Історія про те, як я відібрав палку у бобра. Звісно, це жарт. Ми завітали до природного парку Пирятинський, де наш друг Анатолій Подобайло провів мені екскурсію на човні річкою Удай. Я насолодився мальовничими пейзажами, побачив хатинки бобрів, а також послухав багато цікавих розповідей про це місце.
О, є.
А ви знали, що всім відомі губки – це витвір природи? От і я не знав. Саме з них і виникли губки, які ми використовуємо під час купання. Завдяки нашому другу Анатолію Подобайлу ви можете на власні очі побачити, як проходить процес пошуку губок у річці Удай.
Ті губки, якими всі користуються в ванні. От в природньому вигляді, не штучні, а природні, це от саме такі. Це дуже такі примітивні створіння, але вже багатоклітинні. От найпримітивніші багатоклітинні створіння на нашій планеті. І якщо ви її поділите на десять фрагментів, то з кожного фрагментика потім розростеться отака губка. Це не рослина, це тварина. Ну, достатньо такий важливий фільтр, природний фільтр для наших водойм.
Під час прогулянки ми також збирали сміття з річки, яке, сподіваємось, відвідувачі більше не будуть викидати.